Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко на двадцять два будинка, межує містечко з лісом. Зліва якраз трошки видно сосни. Сам будинок одноповерховий, побудований з керамічної цегли червоної. Утеплювач йде п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад плитка і штукатурка. Будинок сам сто двадцять метрів, ділянка п'ять соток. Сьогодні покажу вам великий відеоогляд. Є також додатково навіс на два авто. Одна за одною машина стає. По містечку буде тротуарна плитка дорога і межує з асфальтом. Так будинок виглядає з фасаду. Також газ заведений, важливий момент. Газ заведений, всі комунікації заведені. Тут якраз септик з переливом іде. З іншого боку, там свердловина, зараз вам покажу. Тут зліва є кран. Так, також розетка під електромобіль. Підвіконня йдуть натуральне каміння. Газон, автополив, тротуарна плитка, все зроблено. Також є водовідведення води низом, лівньовка. І отака діляночка гарна. Є місце під чотири на вісім басейн, якщо поставити. Достатньо місця. Подивився якраз одні покупці будинок, каже, тут мало місця, на, на відео говорив мені, але коли ми при зустрічі зустрілися, то тут достатньо місця, щоб поставити, щоб поставити гарний, гарний басейн. Так? І ще залишиться галявина. Ми б радили би праворуч в цій зоні поставити басейн, і тут ще ось така галявина залишається. Якраз зліва свердловина, хантер автополив зроблений. Є кондиціонери на першу, ну тут тільки одноповерховий, я хотів сказати, на першому поверсі, в кухні вітальні кондиціонер і в мастер спальні також є кондиціонер. Газ, бачите, заведений в котельню, також заведений в кухню. Можна, можна, можна плитку використовувати як електро, так і як газову. Тоді вхідна група, зліва ще буде зеркало для верхнього одягу, місце тут. І шафа є. Праворуч велика шафа, внизу, вверху. Далі йде котельня. Котельня буде з двома котлами, електро і газовим. Фільтрація тут. І тут також зліва місце під пральню сушилку. Також тепла водяна підлога повністю йде по будинку. І, на, і в кухні вітальні, і в кімнатах, і в санузлах, будь-де йде тепла водяна підлога.
Якраз, бачите, як все тут підписано гарно. Далі. Йдемо далі. Зараз кухня вітальня буде. Зараз дороблюють ремонт, все все приберуть, звісно. Кухня йде з острівцем. Праворуч холодильник, морозильна камера, посудомийка велика, рукомийник, буде ще змішувач обов'язково. Також плитка, електро, газова, духова шафа. Все зроблено. Острівець, так, гарний. І дивіться, трекерна система. Також ця люстра також вмикається, просто коли я вмикаю на відео, вона блимає. Да? Так в житті вона, <laughs> звісно, не блимає, тому її виключу. Та й рекерна система і люстри тут є. Вихід зліва на зал кухні вітальні, вихід на терасу і на задній двір, так, де ми з вами вже були. Також де вікно, місце під стіл і ліворуч тут великий диван ставиться, буде ще кондиціонер. Домофон вже також стоїть. Давайте подивимось мастер-спальню. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Ще зараз світло включу. Ще дороблюється все. Тут буде рукомийник з зеркалом, душова, туалет інший буде, звісно, шафа вбудована буде зверху і також гігієнічний душ. Це все ще дороблюється. І також тут буде гардеробна, гарна гардеробна по бокам, і по центру буде зеркало з підсвіткою. Ще раз покажу вам гардеробну, тому що вона досить об'ємна. І давайте підемо далі. У нас ще по плану дві кімнати подивимось і санвузол. Це якраз по центру йде санвузол, також з душовою. Вікна тут гарні, по будинку йдуть саламандр німецький сімдесятого профілю енергоефективний. І тут йде праворуч рукомийник. Скоро його поставлю з зеркалом, буде красиво виглядати. І також туалет з гігієнічним душем. Гарні двері вхідні, симпатичні стоять. Зліва йде кімната окремо.
Така кімната. Ой, перепрошую. Багато речей. І відео знімаєш, і на камеру дивишся, да? Так буває. І ще одна спальня з такими підсвіточками. Все гарно зроблено, фарба по стінам, в санузлах кухня, вітальня, передпокій, котельня — це все плитка, в кімнатах ламінат А плюс якості, яка підходить гарно під теплу водяну підлогу. Тоді отакий ось будиночок в наявності є. Запрошуємо вас на перегляд. В телефоні буде. В описі буде контактний номер, телефон, ціна. Будемо раді вам всім гарного дня. До побачення.